Опалювальний сезон у Тростянецькій громаді завершується 28 березня. Таке рішення прийняли члени міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на засіданні 26 березня. Голова комісії Юрій Заєць зазначив, що згідно з постановою Кабінету міністрів України від 21 серпня 2019 року опалювальний період закінчується у разі, коли протягом 3 діб середня добова температура зовнішнього повітря перевищує 8 градусів Цельсія.
Ми всі бачимо, що станом на сьогодні погодні умови сприяють, і починаючи з 28 березня температурний режим уже є понаднормовим для завершення опалювального періоду. І також тут відіграє важливе питання, важливу роль питання економії саме бюджетних коштів. Комісією було вирішено припинити опалювальний період з 28 числа на території Тростянецької міської громади.
Теплопостачання у Тростянецькій міській лікарні продовжиться й надалі, доки триватиме відновлення медзакладу. Також у разі зниження середньодобової температури повітря нижче 8 градусів тепла, теплопостачання до бюджетних закладів громади відновиться.
В разі необхідності, якщо температура буде знижена до менше ніж 8 градусів по Цельсію, за рішенням керівників підприємств, установ і організацій, вони самі можуть розпочати у себе опалювальний період. Що стосується нашої центральної міської лікарні, всі ми знаємо, вона була пошкоджена, то там окреме рішення по ній, там продовжиться опалювальний період, так як сьогодні там немає віконних блоків і треба підтримувати належний температурний режим буде. Що стосується закладів освіти, якщо також температура впаде нижче, ніж 8 градусів по Цельсію, за зверненням керівників закладів освіти до Тростянецького ЖЕО може бути відновлений температурний режим.
На засіданні також обговорили питання про стан готовності захисних споруд цивільного захисту населення.
Ми сьогодні заслухали 4 підприємства, які довели до нашого відома про стан їх готовності і використання. Все це буде розміщено на сайті Тростянецької міської ради, відкориговано ті дані, які були надані попередньо, де ми можемо розміщувати людей, де не можемо. Що стосується підприємств залізниці, також ми сьогодні почули, що деякі захисні споруди вже сьогодні можуть бути використовуватися, в тому числі і населенням для його захисту, але є ті захисні споруди, які сьогодні, на жаль, не можуть бути використані, так як іде процес реконструкції і відновлення по програмі президента. І в подальшому проектному рішенні, я думаю, що там передбачено ці речі, і вони вже будуть і сучасні, і обладнані, скажімо, ну, за останніми вимогами.
Окрім того, члени комісії затвердили рішення створити робочу групу для проведення роз'яснювальної роботи щодо попередження спалювання сухої рослинності на території Тростянецької громади. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.